Харківщину обстрілює ворог. Під щоденним ударом прикордонні території.
Зокрема, ворог обстрілював міста Куп'янськ та Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та населені пункти Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Охрімівка, Кам'янка, Новомлинськ та Вільшанка, Лиман Перший, Вільшана, Кучерівка, Орлянка, Курилівка, Кислівка, Котлярівка, Табаївка та Першотравневе.
На щастя, протягом доби від обстрілів ніхто не постраждав. За даними рятувальників, сталися дві пожежі через бойові дії.
У селищі Дворічна та місті Вовчанськ горіли приватні будинки. Площі цих пожеж склали по 100 квадратних метрів. І в обох випадках підрозділи ДСНС потрапляли під повторні ворожі обстріли. Проте рятувальники виконали свою роботу.
Триває гуманітарне розмінування. За добу знешкоджено 103 вибухонебезпечні предмети. На лінії зіткнення тривають бої. Сили оборони України продовжують давати відсіч російським окупантам та завдавати їм відчутних втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Вночі окупанти завдали ракетних ударів по Донецькій області. Атаки зазнала віддалена від фронту Дружківка. Як повідомляє голова ОВА, зруйнована будівля льодової арени, де була розташована найбільша школа хокею в Україні. Пошкоджено житлові будинки та цивільну інфраструктуру. Одна людина поранена. Атакували і Краматорськ. Як пише голова ОВА, снаряд влучив у подвір'я приватного будинку. Відомо про одну поранену людину. Ще один удар потрапив в ефір французького телеканалу. Обстрілювали і територію Херсонської області. За даними очільника регіону, відомо про двох загиблих, дев'ятеро поранених. Окупанти за минулу добу 79 разів атакували територію області. Російські війська можуть готуватися до нової ракетної атаки по Україні, але найближчі 2-3 доби удари поки не загрожують. Про це заявила начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. За її словами, шторм в Чорному морі триває. А це говорить про те, що ворогу важко утримувати велике корабельне угрупування. Тому зараз там 5 одиниць. Але при цьому військові попередили українців про небезпеку атаки шахедами у нічний час. До мінус 15 градусів синоптики прогнозують сильні морози в Україні вже з 7-9 січня. Але триматиметься така погода недовго. Вже з 10 січня знову очікується потепління.
Йде 314-й день широкомасштабної війни, яку проти України розв'язала Росія. Це час щоденних та щогодинних подвигів наших збройних сил, територіальної оборони, добровольців, волонтерів, медиків, всіх українців. В тому, що Україна вистояла і впевнено йде до своєї перемоги, заслуга всіх нас, але насамперед це заслуга наших військових, які вичавлюють ворога з України. У своєму новорічному зверненні президент України Володимир Зеленський, говорячи про Харків, зазначив, що бути поруч з Росією територіально не означає бути поруч ментально. І нескорений Харків довів, що він українське місто. Вважає, що вже зараз, коли ще йде битва за нашу незалежність, за нашу гідність і свободу, наші полеглі герої, що відстоювали Харків та Україну, мають бути увічнені на своїй рідній землі. Тож у місті Герой Харкові буде створена алея героїв у центрі Харкова, у самому його серці. Адже серця полеглих героїв перестали битися для того, щоб серце України та серце Харкова не зупинялися. Ми вже почали проєктні роботи зі створення алеї героїв. Вона не буде аналогом меморіалу слави у лісопарку, але нагадуватиме кожному, чого вартує наша свобода. Перші два імені, які з'являться на алеї героїв, це Олег Адамовський та Георгій Тарасенко. Підполковник, Герой України Олег Адамовський з перших годин війни боронив Харків. 24 лютого дав ворогу бій, зупинив його на околицях міста і, на жаль, загинув 12 березня. Георгій Тарасенко також Герой України, засновник добровольчого батальйону «Фрайкор», який віддав своє життя у боях за рідне місто 25 березня. Ніщо не завадить закласти нам алею героїв вже навесні цього року.
150 тисяч харків'ян через російську військову агресію залишились без житла, констатує факт мер міста Ігор Терехов. Ці люди наразі мешкають у тимчасових міських гуртожитках, хтось у родичів чи друзів, або виїхали до інших областей чи за кордон. Та всі вони мріють жити в рідному квітучому Харкові і чекають на відновлення зруйнованих будинків.
4,5 тисячі зараз житлових будинків в той чи іншій ступені є руйнування. 500 будинків неможливо відновити зовсім. 110 шкіл, 109 дитячих садків, 53 медичних закладів. Тому можу сказати, що дуже зруйноване місто, але місто, так знаєте, як кажуть, у шрамах.
Тому є руйнування, але будемо відновлювати.
Ресурсів і сил на відродження Харкова треба багато, каже мер. Відновлювати та будувати доведеться і житло, і інфраструктуру. Та сьогодні серед найважливіших гострих потреб міста – електроенергія.
Ми повинні це розуміти, бо буде електропостачання, буде тепло в оселях, бо буде електропостачання, буде вода в оселях. Тому це навіть саме головне зараз.
Харків – незламне і сильне місто героїчних людей, каже мер. Вистояло і обов'язково відновиться завдяки мужності і любові своїх мешканців. Очільник наголошує, що пишається кожним харків'янином і своєю командою.
Поряд зі мною є ті люди, які з першого моменту війни і до сьогодення були зі мною, були під обстрілами, були у різних ситуаціях. Ми пройшли дуже багато викликів, і війна не закінчилась. І насправді ще дуже багато прийдеться проходити, і я на них опираюсь і можу розраховувати на них.
І взагалі, харків'яни – це унікальні люди, говорить мер. Такої любові до свого міста і відданості треба ще пошукати.
Насамперед мужні люди, люди з такою силою волі, незламною силою волі, недарем говорять, що Харків залізобетон. І то, що ми город-герой, і то, що, знаєте, люди такі об'єднані, це вражає. І у мене така велика гордість за харків'ян. Я дуже дякую їм за все те, що вони витримують сьогодні.
І мрія у харків'ян одна на всіх, але найбажаніша.
Справжня мрія, щоб якнайшвидше закінчилась війна нашою перемогою, щоб почати будувати, відновлювати усе це, що натворив наш ворог. Це саме головне. Все інше потім.
Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.
Блекаут в Україні можливий лише в теорії, наголосив міністр енергетики Герман Галущенко. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міненерго. Очільник відомства пояснив, що за майже 3 місяці, коли Росія систематично обстрілює об'єкти енергоінфраструктури, енергетики України виробили набір технічних рішень для забезпечення стабільної роботи енергосистеми.
Це стосується і генерації і передачі електроенергії. Упевнений, що система утримається і далі за подальших можливих ударів. І такі рішення, що стосуються захисту технічного балансування енергетичної системи України, вже довели свою ефективність.
І саме тому міністр певен, що масштабне відключення електроенергії у багатьох регіонах України малоймовірне.
Блекаут в Україні можливий теоретично, проте енергосистема постійно доводить свою стійкість протягом майже 3 місяців масованих атак. В той же час графіки відключень в Україні діятимуть до кінця опалювального сезону.
До того ж, зазначає міністр, за дотриманням графіків з боку енергокомпаній стежать профільні служби. А от від ступеня пошкоджень та швидкості відновлення енергетичної інфраструктури залежить стан економіки і рівень інфляції в державі у цьому році. Про це повідомляють у НБУ. Центральний банк прогнозує три сценарії розвитку подій. І перший сценарій має на увазі досить швидке відновлення економіки.
До цього сценарію закладено продовження енергетичного терору, однак і досить успішний захист повітряного простору України та об'єктів критичної інфраструктури завдяки ефективній роботі нашої протиповітряної оборони та ЗСУ, а також оперативне відновлення пошкоджених потужностей.
Дефіцит електроенергії за такого сценарію не повинен перевищувати за розрахунками НБУ 25%. І саме цей сценарій в Центробанку розглядають як базовий під час прогнозування, оцінки можливих варіантів та напрацювання плану дій. Другий сценарій, на який орієнтується НБУ, передбачає повільне відновлення та більш глибоке ураження критичної енергетичної інфраструктури.
Власне, це ті наслідки, які ми з вами могли спостерігати після атаки 23 листопада. В цій ситуації тривалість відновлення і вартість ремонтних робіт і, відповідно, недоступність енергетичних та передавальних потужностей зростають, а значить, зростає й дефіцит.
А третій сценарій допускає серйозні руйнування з масштабними перебоями в енергосистемі. В Нацбанку сподіваються, що цього не допустять ЗСУ та ППО, оскільки такий сценарій має досить суттєві негативні наслідки на економічні процеси.
За нашими оцінками, дефіцит електроенергії посилить інфляційний тиск на 1-2 відсоткових пункти у 2023 році, залежно від того сценарію, за яким розвиватимуться події.
Марія Соловйова та Олександр Уваров, Харьковские известия. Комунальники Харкова продовжують виконувати свою роботу навіть у святкові дні. Так, у ніч 31 грудня на 1 січня працівники КП «Харківські теплові мережі» усунули 5 дефектів на мережах центрального опалення. На підприємстві зауважують, що на всіх філіях КП ХТМ прискорили роботи з усунення та попередження можливих дефектів, адже зараз тримається плюсова температура повітря. Це потрібно для того, щоб вберегти мережі від пошкоджень.
Триває розповітрення окремих стояків і будинків, яке доводиться робити наново після кожного блекауту. Наші працівники продовжують роботу та оперативно усувають пошкодження.
Тривають роботи із відновлення пошкоджених обстрілами будинків. Так триває ремонт у Немишлянському районі. Робітники КП «Харківське ремонтно-будівельне підприємство» виконали демонтаж зруйнованих плит, заливку плит покрівлі та перекриття між третім і четвертим поверхами. Відновили опалення, відремонтували підлогу, стіни квартир мешканців та встановили віконний блок. Роботи тривають у різних районах мегаполісу. Також бригади КП «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» відремонтували та прочистили дощоприймальні колодязі на вулиці Москалівській, вулиці Краснодарській, вулиці Холодногірській та проспекті Героїв Харкова. Не забувають і про чистоту узбіччя. Бригади КП «Шляхрембуд» приводять до ладу проїжджу частину магістралей. На дорогах міста працюють 127 працівників та 67 одиниць спецтехніки. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия. У Харкові за минулий тиждень на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції захворіло 944 особи, з них 45% – діти до 17 років. Про це повідомили у Департаменті охорони здоров'я з посиланням на Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Зокрема, упродовж минулого тижня було зареєстровано 105 лабораторно підтверджених випадків коронавірусної хвороби COVID-19. З урахуванням цього у місті зафіксовано зростання захворюваності на грип та ГРВІ на 8%. Минулого тижня було госпіталізовано 93 особи, 20 з яких – діти. Водночас в департаменті зауважили, що показник захворюваності становить 66,7 на 100 тисяч населення, що нижче показника епідемічного порогу на 83,9% та відповідає низькому рівню інтенсивності епідемічного процесу.
Всі соціальні виплати збережуться, зазначили у Мінсоцполітики, але з 1 січня 2023-го зміниться порядок нарахування деяких виплат.
Зокрема, мова про всі виплати, які розраховуються, враховуючи дохід особи, її соціальний статус тощо. Під час війни всі виплати продовжували автоматично. Тепер автоматично продовжуватимуть виплати тільки для осіб, які мають статус внутрішньо переміщених. А от якщо ви отримуєте допомогу як багатодітна родина, то доведеться прийти в органи соціального захисту населення та оновити потрібні документи.
Таким чином, всі виплати, які не стосуються допомоги для внутрішньо переміщених осіб, потрібно буде знову регулярно оформлювати. Також у Міністерстві соціальної політики спростували інформацію про те, що з січня не буде виплачуватися допомога по догляду за літніми людьми. Але тепер опікунам потрібно оновлювати документи. Так як багато хто виїхав за кордон, то процедуру відтермінують, пояснили урядовці.
Незмінними протягом всього 2023-го залишаться і суми виплат. Стосується це абсолютно всіх видів виплат від пенсії до зарплати та допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Прожитковий мінімум, мінімальну зарплату, мінімальну пенсію, щомісячну допомогу переселенцям, аліменти – все це заморожено на весь 2023 рік. В бюджеті немає коштів, щоб планувати надбавки.
Єдине, що зміниться у 2023-му, зазначили у Мінсоцполітики, це березнева індексація пенсій. Пенсії збільшаться, але настільки, наскільки дозволить економічна ситуація в країні. Планується провести індексацію на рівні не 24%, як повинно було б бути, а десь на рівні 3-5%. Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия. Надійність вкладів фізичних осіб зберігається і під час війни, акцентувала розпорядниця фонду гарантування. Навіть якщо банк луснув, вкладник отримає свої кошти протягом 20 днів.
20 робочих днів – це той граничний термін, який фонд гарантування бере, щоб розпочати виплати. У вас є дві опції. Ви можете або прийти в один з банків-агентів, або взагалі не виходити з дому і здійснити це отримання через онлайн-сервіс. В нас є 4 банки, які приймають кошти онлайн і все. Вам не потрібно жодних заяв, не потрібно жодних дій інших, просто паспорт та код. Якщо у відділення банку або пройти ідентифікацію онлайн, якщо це виплата онлайн.
Як зазначила розпорядниця фонду, такі ж правила розповсюджуються і на вимушених переселенців. Якщо це громадянин України, не має значення, де фізично він перебуває.
Система онлайн-виплат, власне, і була впроваджена для тих людей, які вимушені тимчасово перебувати або не на території України, або не в тих регіонах, де вони жили, тобто переселенців. Майже 50% тих виплат, які зробив фонд гарантування з початку війни, були здійснені в онлайн-спосіб.
До речі, з квітня 2022 року вклад гарантується в розмірі 100%.
Не залежить, яка сума у вас була на рахунку в банку, чи 500 гривень, чи мільйон. Включаючи нараховані відсотки, вам все це буде повернуто за рахунок фонду гарантування.
У фонді зазначили, що 100% гарантія поширюється тільки на період воєнного часу та 3 місяці після закінчення війни. Після цього сума гарантування складатиме 600 тисяч гривень. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харьковские известия.
Українці активно почали купувати валюту. Збільшення попиту на іноземні грошові одиниці помітили в Нацбанку України. У фінрегуляторі відзначили, що наприкінці 2022 року обсяг купівлі валюти населенням перевищив продаж.
Українці у грудні минулого року продали комерційним банкам валюти як готівкової, так і безготівкової на 1 мільярд 411 мільйонів доларів в еквіваленті, тоді як придбали на 1 мільярд 875 мільйонів доларів. Обсяг чистої купівлі валюти становив майже 464 мільйонів доларів. Для порівняння, у листопаді громадяни придбали валюти на 1 мільярд 370 мільйонів доларів в еквіваленті.
Загалом з початку минулого року українці продали валюти на майже 14,5 мільярдів доларів і купили на понад 15 мільярдів. Обсяг чистої покупки становив 880 мільйонів доларів. А ось переказ коштів, зауважили в НБУ, в листопаді зменшився майже на 10%.
Заробітна плата, яку українці отримують з-за кордону, скоротилася на 30%. Інші приватні перекази, що надійшли через офіційні канали, зменшилися на 17,9%.
В НБУ відзначають, що грошові перекази зменшилися не лише в листопаді. Ця тенденція притаманна всьому 2022 року.
Загалом за 11 місяців поточного року обсяги грошових переказів зменшились на 5,8%, у тому числі чиста оплата праці на 4,5%, приватні трансферти на 8,5%.
Яна Щетиніна та Ігор Мікенін. Харьковские известия.
Сімейні проблеми, професійне вигоряння, психотравму – усе це допомагає вирішити харківський психолог Світлана Юрчук.
Раньше больше люди обращались с какими-то личностными проблемами, это проблемы взаимоотношений, самооценка, отношения с собой, познание себя.
Та з початком війни українці зіткнулися із зовсім іншими, подекуди важчими психологічними проблемами.
Это эмоциональное состояние, оно накапливается. И людям очень сложно делиться этим своим состоянием с родными людьми.
Тож Світлана Юрчук закликає людей не витрачати час, намагаючись самостійно вирішити проблеми, а одразу звертатися до фахівців.
Все напряжение, которое находится, оно никуда не девается, оно откладывается в теле, оно откладывается на какие-то органы. Для того, чтобы это не накапливать, нужна разрядка. Я приглашаю харьковчан и жителей Украины на консультации, потому что не откладывайте. Многие стесняются, многие боятся. Но когда это проговаривается, ты понимаешь о том, что ничего в этом страшного не было.
Світлана Юрчук проводить консультації в онлайн-режимі.